Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «Про головне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні я рада вітати у нашій студії Валентина Демчука, депутата Рівненської міської ради і водночас є членом комісії транспорту і зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Валентин, сьогодні, звісно, таки хочеться поговорити про вашу депутатську діяльність як депутата. Ну і, звісно, враховуючи, що ви завжди і часто відстоюєте інтереси перевізників, звісно, про транспорт також поговоримо у місті Рівне, ну і, зокрема, в області також. Але все ж таки, підсумуйте вашу депутатську діяльність, от чим займалися в цей період часу? Що для вас, от як для депутата, було головним у вашій роботі?
Хочу сказати, що для мене якби це була нова робота. Багато чого я не знав, того, що знаю вже на сьогоднішній момент, знаю, як впливати на ситуацію, як оперативно її вирішувати. Тому я, як то кажеться, знайомився зі всім по черзі. Тобто і з написанням певних звернень, і як написати звернення таким чином, щоб відповідь не прийшла відписка, і на які питання в першу чергу потрібно звернути свою увагу. Ну і якби прийшов я до того, що все-таки захотів розібратися, що все-таки найбільше хвилює мешканців того району, який за мене голосував.
Що це за район який це?
Це район Північний, вулиці Мельника, Шухевича і Волинської дивізії. Ну, як показало опитування, яке було проведено мною, як не дивно, найбільше все-таки наших громадян хвилюють бродячі собаки. От в мене от цифра є така: 379 чоловік от відповіли, що їх найбільше хвилює іменно оце питання. Насправді люди, коли приходять на прийоми, ну не було такого прийому, коли не казали, що все-таки потрібно щось робити з бродячими собаками. Особливо це літні люди, жінки, чоловіки, які не можуть заснути, виспатись, тому що собаки постійно гавкають в нічний час. Так само малі діти, які йдуть до школи, бояться цих зграй собак. Я знаю, розумію, що собака – це друг людини, її не можна вбивати, але ж все-таки якісь дії потрібно до того прийматися. Дії приймаються, ви знаєте, міська рада періодично виділяє на це кошти, але ж ну, такі обсяги роботи, які є сьогодні, ті, хто цим займається, вони не справляються на сьогоднішній день. Хотілося б, щоб це робилося швидше. Друге питання, яке так само хвилює дуже сильно і як мене, і як мешканців нашого мікрорайону, це якість дорожнього покриття в прибудинкових територіях.
Хвилює.
Якщо, скажімо, вулиці навколо нашого району більш-менш відремонтовані, це і вулиця Мельника, Шухевича хотілося б відремонтувати так само, оскільки вулиця центральна, їздять і великі машини, теж так само хотілося б центральну вулицю відремонтувати. Коновальця відремонтована у нас вулиця. То дворові території, особливо це я скажу вам, це 18-й будинок Шухевича, це 24-й будинок Шухевича, Мельника 6-й будинок. Ну, ремонт потрібен і потрібен капітальний ремонт. Є сподівання, що в цьому році все-таки Шухевича 18 ці роботи будуть проведені. Міський голова обіцяв, що це буде зроблено. Що касається інших прибудинкових територій, ну дасть Бог, якщо вистачить коштів, хоча б якийсь ямковий невеличкий ремонт там так само буде зроблений. Хоча, ну, ви знаєте, що ремонтувати потрібно все місто, от прибудинкові території, дороги в дворах, вони знаходяться в жахливому стані. Ну, мене особисто як депутата, і є у мене достатньо багато звернень, так само по нашому району хвилює освітлення в нічний час. Це і криміногенна ситуація, це і хто навчається серед дітей в другу зміну, хто ходить на тренування, у нас є басейн, ходять, по суті, хоч око виколи.
В темряві.
Я написав не одне звернення до різних інстанцій і до міськсвітла. Ідуть взагалі відписки. Чомусь, от скажімо, між 25-ю і 28-ю школою потрібно поставити два фонаря, вони там стоять, їх просто потрібно оновити. Чомусь на такі речі, коли наші діти постійно там вночі ходять, ну, невідомо, що може відбутися, не можуть зробити навіть таких елементарних речей. Я вже не кажу, щоб освітлити іменно дворові території, де взагалі нічого не видно. <clears throat> Ну, що ще вияснили?
Що ще вияснили? Які є ще проблеми?
Є в нас проблема така, яка так само, ну, одна із важливих проблем – це у нас все-таки дитячі і спортивні майданчики. Це наших мешканців так само дуже сильно хвилює. Хочу сказати, що за мою каденцію вдалося відновити, ну, повністю, по суті, побудувати два спортивних майданчика. Це біля Мельника 24, 28 школа. Одне – це футбольна площадка, разом там поставили і турніки, і інші, бруся і так далі для дітей. І зробили чудову баскетбольну площадку, заасфальтували європейським асфальтом гарним. Ну і як завжди в нашому житті знайшлись ті, хто приїхали через неділю і зробили свою чорну справу з водоканалу. Ну, забули, що там у них залишився люк.
Положили асфальт гарно, а потім все-таки зробили дирку, але ж прибрали за собою, але ж неякісно. Хотілося б все-таки, щоб вони туди заїхали, подивились, все-таки діти грають в баскетбол і грають постійно там. Дуже вдячний і мені, і владі міської за те, що все-таки цю площадку зробили. А отак от, як вони віднеслись, ну, неграмотно, я би сказав, наплювательськи, можна сказати, до цієї справи, це, ну, такого не має бути. Хоча б замінили ту кришку, поставили більш рівну, тому що все-таки м'ячик відскакує від рівної поверхні, це одне, а коли поверхня не зовсім рівна, то рівна, це зовсім інше. Але ж все-таки якийсь результат є. З дитячими майданчиками у нас проблема. Проблема, оскільки коштів на це виділяється дуже мало, буквально пару майданчиків вдалося поставити от за цей час по нашому мікрорайону. Тобто, ну, працюю над цим, буде можливість, будемо далі працювати. Знаю, що велика проблема, люди просять, тим більше вона сьогодні стає дуже актуальною, це утеплення будинків.
Яка ситуація у вас на районі?
Ситуація не дуже хороша. Скажімо так, по енерго... Ну, це питання глобальне, воно стосується, по суті,
Ну, але мікрорайон такий масовий, і це багатоповерхівки, і саме панельні будинки. Вони не є такі теплі, наприклад, у порівнянні із іншими забудовами.
Абсолютно. Абсолютно. Хочеться додати, що ще декілька будинків знаходяться на високо під прямим обдувом вітрів, де край необхідно зробити оце утеплення. Хотілося б зробити це по програмі енергозбереження.
Так.
Не витягуємо, оскільки коштів треба дуже багато. Що можна зробити по цій програмі? Ну, я не знаю. Утеплення не виходить. Получається поставити теплолічильник. От Шухевича 2, за моєю допомогою, слава Богу, все-таки встановили тепловий лічильник. Знаю точно, що я і живу в цьому будинку. Він великий, там 14 під'їздів. Можу сказати відверто, що платити почали практично в півтора рази менше, ніж, да.
Ну, це цієї зими, бо зима була відносно тепла.
Ми можемо регулювати температуру так, як ми захочемо, в будь-який день. Тобто ми можемо перекрити, відкрити, закрити. Тобто у нас сидить спеціально обучена людина, яка цим займається. Є програма спеціально написана, яка контролює температуру води і так далі. Є звернення і по неякісному опаленню, є звернення і по неякісній воді. Тобто хотілося, достатньо багато мешканців от нашого району хотілося, щоб якість холодної води була вища, ніж є сьогодні. Оскільки буває і гіржа в ній присутня і так далі. Тобто, ну, і такі от звернення є. Ну, людей так само хвилює, що? Хвилює, щоб дах не тік над головою, це дуже важливо. А декілька таких питань зверталися люди, ми все-таки урегулювали, вирішили, відремонтували ті дахи. Хоча так само є звернення на цей час по дахам. Ліфти хвилюють не менше, тобто Ліфт все-таки коштує у нас сьогодні немало зробити його капітальний ремонт. Ну, от я знаю, якщо взяти, скажімо, одну із програм європейських, да, за участю європейських фондів, за участю міського бюджету і за участю мешканців, що у нас сьогодні відбувається, да?
Така трьохстороння програма.
Так, то в моєму під'їзді на сьогоднішній день, щоб відремонтувати ліфт, зробити капітальний ремонт, мені принесли платіжку на 900 гривень. Тобто, ну, у мене трикімнатна квартира, 900 гривень.
На одну квартиру, так?
Мало, це багато. Ну, я думаю, ремонт цей не буде на 3 дня, це буде на декілька років. Але ж, ну, теж не кожен може собі дозволити виложити от 900 гривень, навіть в частині.
Тільки за ліфт.
А уявляєте, якщо б це було б заплатити без фондів, без міського бюджету, це було б дуже важко нам зробити. Є нарікання наших громадян так само на поганий вивіз сміття. Ну, це ми регулюємо, якби голова транспортної комісії, мій колега Святослав Євтушенко, все-таки директор Санкому, то ми з ним спілкуємося і ми ці питання вирішуємо, в принципі, без проблем.
Без проблем.
Да, без проблем.
<laughs> Як з іншими начальниками, особливо чиновниками? Чи виробився у них такий, можливо, імунітет уже до місцевих депутатів, чи ні?
Хочу сказати, що так, дуже слушно ви запитуєте, що ті чиновники, які працюють довгий час, вже мають певний імунітет, і, в принципі, депутат деякий час підстраюється під них, тобто він не розуміє, що відбувається. З часом уже депутат розуміє свої повноваження, і йому якось все одно на той імунітет. Якщо є проблема, яка пече і горить, то її, в принципі, можна вирішити. Можна вирішити різними шляхами. Можна і жорстко поговорити з певним чиновником, який не розуміє, що потрібно зробити от ту чи іншу справу. І таке теж буває.
Довгий час, якщо я правильно розумію, житлово-комунальне підприємство, яке обслуговує мікрорайон Північний, там були проблеми із начальником цього підприємства.
Так.
Яка наразі співпраця? Чи налагодилася робота і в самому цьому ЖКП, перспективно, якщо я не помиляюсь, так? Чи налагодилась робота? Чи менше нарікань, можливо, стало у мешканців вашого району, чи ні?
Ну, я скажу, відношення до депутата, як до мене, до району, змінилося, ну, в корні змінилося. Тобто, всі мої звернення, все те, що я до нього пишу, я отримую відповіді, він мені перетелефоновує, каже, це ти трошки не туди написав, це отак от поправ. Людина має набагато більшу відповідальність. Тобто, йому приходиться налаштовуватися, йому приходиться налаштовувати, ну, ту роботу, яка була повністю завалена. Тобто це не швидко вийде, але ж здвиги я особисто бачу.
Тобто ви помітили, що є результат?
Я помітив, так. Я помітив, ну, я думаю, далі буде краще в цьому відношенні.
Лишились ще якісь проблеми, про що би хотіли сказати, що є на окрузі?
Ну, що я хочу сказати? Бувають випадки, приходили до мене з зверненням, що поселились наркомани, зняли квартиру наркомани і варять своє зілля там.
Що тоді робити?
Дуже неприємний сморід. Прийшли жінки не тому, що наркомани, а тому що сморід такий, що розетки позаклеювали. Кажуть, що звертались в міліцію, нічого не допомагало. Ну, звернувся я, зразу допомогло. Тобто питання вирішилось буквально, ну, так швидко. Слава Богу, все-таки міліція реагує на депутатські звернення. Що ще інтересно? Ну, скажімо, є проблема дуже велика, Мельника 10-12 по черепашкам. Всіх повідомили, що будуть зносити черепашки. Так само звернулись люди. Я виїхав, подивився, ті черепашки за рідким виключенням там нікому не заважають. Тобто стоянок близько від Мельника 10-12, таких, щоб поставити автомобіль, немає. Людям зручно, по-перше, біля під'їзду, по-друге, ну, це дешево, тобто вони не платять за стоянку. А стоянка сьогодні коштує не багато, не мало 10 гривень в день за автомобіль потрібно заплатити. Тому якби теж звернулися і просять, що ну, не заважають тут нікому, стоять вже багато років. Тобто я вважаю, що от до таких черепашок, до людей малозабезпечених, в принципі, люди малозабезпечені, автомобілі недорогі там стоять. Потрібно відноситися з розумінням, аналізувати, якщо це не заважає проїзду аварійних служб, якщо воно не стоїть на зеленій зоні, то хай люди користуються, на мою думку. Я тому написав відповідне звернення і до голови, і поспілкувався з секретарем міської ради. Я думаю, що ми це питання там урегулюємо.
Пане Валентин, далі хочеться продовжити нашу розмову, власне, поговорити про громадський транспорт у місті Рівному, в області.
Так.
Яка на сьогоднішній день ситуація з транспортом?
Ну, як, по-перше, будемо говорити про депутатство, як радника міського голови з питань автотранспорту і члена транспортної комісії. Я вважаю, що нам все-таки вдалося зберегти маршрутне сполучення в нашому місті, незважаючи на ту кризу, яка лягла на наші плечі. Тобто ви всі знаєте, що і паливно-мастильні матеріали, і запчастини стрімко подорожчали. Я вже не кажу про транспортні засоби, які, в принципі, останнім часом практично не оновлюються. Питання стоїть таке, що пасажиропоток впав, заробітки впали, потрібно все-таки людей перевозити, потрібно все-таки, щоб у нас було сполучення з тими районами, де не можуть приїхати тролейбуси, автобуси. Це і Колоденка, це і частина району Північного, так само мого, це вулиця Мельника, там тролейбуси їздити не будуть.
Стараємося, намагаємося все-таки, щоб транспорт працював. Ну, є певні у нас проблеми, є і в мене нарікання до наших маршрутчиків, оскільки бувають послуги надаються неякісно, бувають речі, за яких хотілося б щось зробити таке, ну, не хочеться казати отак, от, ну вже щось хочеться.
Ну, зазвичай при зустрічах з вами під час роботи ви навпаки відстоюєте постійно інтереси перевізників. У той же самий час, можливо, десь у протистоянні із міською владою. Тобто ви завжди стоїте спочатку, для вас є перевізник, а потім уже всі інші. Чи це хибна думка складається у журналістів?
Вам так здалося. Я вам скажу, що захищаючи перевізників, я, в принципі, захищаю і пасажирів. Чому? Це речі пов'язані. Якщо перевізник не буде заробляти, він не зможе надавати якісні послуги. Що хоче пасажир? Пасажир хоче якісну послугу. Він хоче вчасно сісти, нормально сісти в чисту машину, доїхати до місця призначення. Запорука цьому є все-таки той тариф, по якому їздить пасажир. Мені важко порівнювати з Європою, оскільки це в десятки разів відрізняються ці тарифи, але хоча б тих 25 центів, які були при доларі 8, перевізник мав би отримувати, щоб він і планував своє майбутнє, і вчасно міняв ті автобуси, і надавав якісні послуги, і щоб коли я до нього приїхав, запитав, чому в тебе автобус от в такому стані, а він мені не сказав, мене вистачило замінити тормозну систему, резину і так далі, а вибачай, на салон мене вже не вистачає. Це теж неправильно. Але ж такі речі, як помити в салоні, скажімо, да, привести його до більш-менш охайного вигляду, провести розмову з водієм, щоб він поводив себе чемно, подивитися, запитати хоча б водія, яку він музику слухає, чи подобається це нашим пасажирам. Такі речі вони мають відбуватися, і я тут стою абсолютно на стороні пасажирів. Більш того, ми сьогодні збираємо базу водіїв, нечемних водіїв, які, в принципі, поводять себе неправильно. І ця база у нас буде, і перевізники будуть радитися з нами, коли будуть брати цих водіїв на роботу. Тому, я думаю, ми поступово-поступово тут порядки наведемо.
Пане Валентин, і що таке вільний тариф, про який багато сьогодні говорять? Що це таке, для чого він і кому він буде вигідний в першу чергу?
Так, у нас 25 березня вийшли зміни до постанови Кабінету міністрів 1548, якою надавались повноваження міським, обласним адміністраціям встановлювати, регулювати тарифи на відповідно міських, приміських, міжміських перевезеннях. Що відбулося? Скасовані норми, які надавали ці повноваження. Але ж насправді по місту нашому нічого, по суті, не змінилося. Тариф як залишався, так 3 гривні з 25 березня, так і залишається 3 гривні. Хоча, я вам кажу відверто, економічно обґрунтований тариф сьогодні близько 5 гривень по місту.
Тоді ще зменшиться пасажиропоток, якщо буде така вартість.
Чому? Так. Чому така ситуація? Ситуація ця нормальна. Відбувається вона завдяки тому, що є конкуренція. Є конкуренція з боку тролейбусного парку. Якщо збільшувати тариф, ще більше людей пересяде на тролейбус. І це нормально. Тариф має регулюватися не штучними якимись чинниками, а риночною економікою, коли перевізник вирішує сам для себе, вигідно це, невигідно. Є конкуренція, конкуренція розставляє акценти, і тариф має бути стільки і не вище.
Які ще є проблеми от в вашій галузі?
Проблеми є. Проблеми є, і я от і сьогодні спілкувався з міським головою. Кажу, що є проблема, оскільки ми втрачаємо деякі маршрути, нерентабельні маршрути повністю втрачаємо. А хотілося б, щоб все-таки в нас залишалось це сполучення, щоб люди могли доїхати і з тих районів, де їх мало є, але все одно потрібно звідти доїжджати людям. Він мені каже, проблема не лише у вас, проблеми в багатьох галузях. Але ж надавай пропозиції, будемо думати, як їх вирішити. Стоїмо на грані, тролейбусний парк дуже сильно нас придушив, так прижав практично донизу, і важко піднімати голову, але ж будемо оптимізувати, будемо, певно, зменшувати кількість маршрутних транспортних засобів, будемо думати, як завдяки оптимізації, завдяки збільшенню, відповідно, пасажиропотоку все-таки зберегти маршрути.
Пане Валентин, дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Нашим глядачам нагадаю, ви дивились програму «Про головне». Не перемикайте, побачимось.